Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами важливою інформацією, яка була опублікована на інформаційному порталі для іноземців. Власники віз толерантності, виданих у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, зможуть подати заяву на отримання робочої карти. Я знаю, що таких людей в Чеській Республіці дуже багато, хтось втратив, наприклад, робочу картку з якихось причин та отримав візу толерантності і тепер не розуміє, що робити далі. Отже, ця інформація для вас. Опублікована ця інформація була сьогодні, 20 грудня 2024 року. Власники віз толерантності, виданих у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, тепер зможуть подати заяву на отримання робочої карти в рамках урядових програм економічної міграції, програма «Кваліфікований працівник», «Висококваліфікований працівник» та «Провідний науковий персонал». Заяви прийматимуть тільки в дипломатичних установах у Львові та Києві з 1 січня 2025 року. Наголошую, що заяви подати можна буде тільки в Україні, у Львові та Києві з 1 січня 2025 року. Тобто ви отримаєте ВНЖ на один рік або на два. Буде залежати від того, як з вами підпише контракт ваш роботодавець. Можливість подати заяву на отримання робочої картки розширюється для двох категорій осіб. Власники віз толерантності, виданих у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні, іноземці, які перебувають в іншій країні понад 2 роки на підставі довгострокової візи. На практиці йдеться здебільшого про власників довгострокових польських віз, які автоматично продовжуються Польщею відповідно до закону. Важливо, ця інформація поширюється лише на власників віз толерантності, яким ці візи було надано у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні. Це не стосується віз толерантності, що були видані з інших причин. Для подання заяви в дипломатичних установах у Львові та Києві буде можна попросити про звільнення від обов'язку особистого подання документів. Більш детально за посиланням. Більше інформації про включення до програм можна знайти на сайті Міністерства промисловості та торгівлі. У разі зацікавленості саме роботодавець, а не заявник на отримання робочої картки, повинен комунікувати з міністерством щодо можливості включення до програми. Я вважаю, що це гарна новина для власників віз толерантності, тому що ніякої інформації щодо віз толерантності не було, що буде далі, що можна буде отримати, тому що спеціальне ВНЖ розробили та його можуть отримати лише власники дочасної охрани, временної защити. Тобто візи толерантності будуть продовжені автоматично, скоріше за все вже в січні 2025 року, та буде можливість 1 січня отримати робочі картки. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Усім гарного настрою, мирного неба та міцного здоров'я. Побачимось!